Скажи мені,
Да, городні.
ви виходили у місто на місії, да? Яким ти побачив місто в 22-му? Яким воно вже на той момент було?
Ну, по-перше, що перше я побачив, ну, ще раз, постійно працює арта. Постійно якийсь дим, постійно все, ну, все чорне, все, ну, типу, все чорне, все в пилі, все в цьому. Ну, і знову ж таки, як такого міста вже не можна ж побачити через те, що вони ж, це ж у нас материться тут не можна, да?
Ну, якщо чуть-чуть.
Ну, якщо про підери, <laughs> да,
Да.
вони міста знищують, вони просто знищують міста, вони не беруть там якось вибірково, вони беруть просто, наступає день, беруть квадрат, і цей квадрат просто знищують, поки всі дома не загоряться, поки все не буде знищено, щоб потім заходила їхня піхота. Ну, от така війна, ну, типа, не те саме. Так що по місту я можу сказати, не було можливості там ходити його оглядати. Як мінімум, навіть коли ми переміщувались, то все місто було в осколках і в якихось кирпичах, ну, типа, все в обломках, розльотах. Тобто, і коли ти переміщуєшся, тобі треба було дивитися під ноги, щоб не впасти, і дивитися по бокам, щоб тебе не застрелили. Ну, власне кажучи, отак от. Ну,
Скажи мені, чи бачив ти мирних мешканців міста?
цивільне населення, ну, звичайно, бачив. Бачив, да, і що мене дуже дивувало, звичайно, я прям не міг зрозуміти, ну, що їх там тримало, були ж евакуаційні автобуси, да, ну, ще якісь моменти. Ні, там люди, але вони мені вже таке
Ні, дуже важливий момент. Я ж там був, да. Евакуаційних автобусів їх було перші, це ті, які вивезли мирних з Азовсталі. До того не було. Були в бік Росії, але ж то таке.
не було.
Тому ні. На жаль. На жаль, бачиш, яка штука.
Угу.
Ми теж були в облозі і, ну, не мали можливості виїхати. На жаль. Скажи мені, мені розповідали, в тому числі мирні, да, що коли там вони були вже під окупацією, то окупанти розповідали їм, що вони дуже лякалися саме вас, тому що ви могли з'явитися у будь-якому місці міста, так, і дати їм люлей.
На жаль, так. Ну,
Так чи ні?
Та ну це бред. Та ну це бред. В смысле, як це? В смысле, кому люлей дать, русским?
Окупантам, да, так.
А, та, ні, ну то це да, ну то це могли, звичайно.
Мгм.
А, вот, за этот самий. З'являлись хлопці, ну у нас взагалі там така вона, типу, виходить, ми ж в ті піхоти були, так?
Мгм.
Багато хлопців ще, хто там був, вони були більш-менш місцеві, ну, як проводники залучалися, ну, було.
Мгм. Скажи мені, ось ви виходили у місто на якісь місії, да? А чи можеш ти пригадати яку-небудь місію, щоб люди розуміли, да, що там було, як це було?
Дивись, Микола, це не то, що було так, типу, от, виходимо на місію, йдемо, <laughs> сходили, вернулись. Ну, в принципі, так воно було, нам сказали, пацани, спальники не беріть, йдемо налегке, <laughs> ввечері вернемося, і все.
А як?
<laughs> Ну, і, типу, і вже ніхто не повертався. Ні, ну ми ж не так. Приходиш, займаєш, ну, ми займали позицію, і все, тримаєш оборону. І от вони, ці підари, вони там роблять штурм, вони по 3-4 накати піхоти, у них, естественно, нічого не виходить. Потім приїжджає, ну, або танк, або бетер приїжджає, або там, і, ну, танк бетер, а потім під вечір вже артой засипали просто цей будинок, ну, типа, все знищували, і, ну, нам приходилось робити, ну, так би мовити, відкати, але це було, ну, наскільки це було можливо, це робилося, ну, скоординовано з суміжними підрозділами, ну, не з підрозділами, а з групами, які були поруч. Вот, тобто не було такого, що ми там вийшли і потім десь кудись вернулись. Ми прийшли і все, і стоїш вже, все, тримаємо оборону. Ну, на жаль, їх значно більше була кількість, тому треба було постійно просто там бути, постійно заставляли СПшки, откатувались за цей. Ну, було таке, що, звісно, ну, виходили, зачищали якийсь будинок, так, ну, типу, де знали, що підери виявляли, відбили накат, могли вийти в той під'їзд, знищити противника. І, в принципі, якщо брати по стрілковому зброї, по контакту, то, ну, чисто стрілковий, да, то все класно було. От якби тільки не їхні от эти от ще танки, БТРи, от ті важка артилерія.
І не літаки, я так думаю, да?
Ну, да.
На жаль. На жаль. А скажи мені, який бій ти запам'ятав би звідти на все життя?
Так, власне кажучи, всі. У мене ж, я ще раз повторюю, я не там виходив, приходив, а у мене от, ну, там 20-30 метрів з противником зустрічі були. Найближче, ну, там, я ж кажу, це в під'їзді було, ну, типа, це такі, цей запитання, ну, там кажуть, в принципі, кожен раз, кожне щось можна згадується десь час від часу. Це ж кожен раз не просто там тип перегляд якийсь, це кожен раз, виходить, десь щось мені там, ну, просто повело, от просто. То я там хотів зайти в квартиру, вона була зачинена, я тільки таки встав подивитися на цю квартиру, як її відчинити, ну, типа, зайняти позицію, щоб, да, ну, це в домі. Тут пуф, блін, туди танк бахнув. Мене, коротше, та й взривною волною откинуло. Я такий думаю, о, уберегло, да? Ну, тобто, ще буквально хвилина, зайшов би туди, і все, з мене б нічого не лишилось. То десь там приїде цей бетер там з тепловізором чи з чим він там, не знаю. Я просто стояв за стінкою, чекав, поки там, ну, мали двоє підерів, чекав, коротше, що вони вийдуть, і я їх тут зустріну. Так приїхав бетер, як він там мене побачив, я не знаю. Давай работать по цій квартирі, я теж там якось, ну, проскочив. Ну, там кожен з цих випадків, тоді ще раз повторюю, що я ж не був військовим до цього часу, десь там не навчався, це зараз там, ну і, до речі, хлопцям треба вчитися, ходити, ці CQB, от ведення бою, ще щось, інструктора ж розповідають щось. У мене так вийшло, що ну, все більш, ну, інтуїтивно, ну зараз я можу і сам порозказувати, так що нормально. Вот, ну там кожен бій, в принципі, він за цей. Цікаво. Но саме з усієї історії це, звичайно, 15 квітня. Це був переход на Азовсталь.
І що? Угу.
Це був жах. Це, я не можу сказати точних цифр, но там не знаю, там від 100 до 200, 200, 300, 200, 300 чоловік за день. Ну, типа, це просто був, да, це був самий найжахливіший день, багато двохсотих, трьохсотих.
Угу.
То такий був, звісно, не дуже момент.
Скажи мені, як складалося твоє військове життя після того, як ви вже відійшли?
А звідки відійшли?
Коли ви відійшли на Азовсталь, ну тобто ось все, ви вже.
А мене затрьохсотіло, і я вже отримав важке поранення, і, ну, не міг, ну, не ходячий був вже. І там я попав на...
А розкажи мені, вибач, що я прям отак от буду, але ж, а як це сталося?
А?
На позиціях під час чергового штурму вогнепальне поранення стрілкове попало в бедро, переламало кость. Ну от так. Да. Перед цим я ж кажу, тут і танки, і бетер, і все було, а тут якась куля попала, влучила, і от так вийшло, що все, стало вже не БГшне, як то кажуть. Ну, такого плану.
Таке.
І потім, ну, от, да, і потім вже перейшли на Азовсталь і попало в, ну, це був такий бункер «Железяка». Це взагалі було везде погано, а там було найгірше, <laughs> коротше. Ну, от. Але тим не менше за цей. Ну, там перебував. Там, до речі, і з Толі, з Басом познайомився. Да.
А як? А як ти з ним там познайомився? А ну-ка.
Не скажу, що це була така якась весела і романтична <laughs> історія, да, як то за цей. Ну, очередной прильот ФАБа. Пряме влучання було. Крило одно завалило, і там, на жаль, да, пару хлопців було двохсотих, а ну, Толіку пощастило, і його не задвохсотіло, але там десь відкинуло, і його перемістили і поклали тимчасово біля мене.
Мгм.
Ну, він такий ще худий, такий, так ще якось так молодо-молодо виглядає, я ще думаю, так, ну якогось срочника поклали біля мене, <laughs> щось туди-сюди, але ми якось там слово за слово, і він каже, я говорю, типа, а ти звідки, що ти там, ну, типа, з якої частини, то щоб знати, то. Каже, та ні, братан, я з Києва. Я кажу, та ну я теж з Києва. Он, та ні-ні-ні, я вертолетом залетел. Так я тоже залетел. <laughs> І вот так от виявляється, да. І потім виявляється, у нас все однаково. Він так само був, захищав Київську область і, ну, з'явився, а познайомились ми вже аж там, через кілька там місяців. Отак от. Ну і все, і після того ми вже почали мати, ну, підтримувати там, спілкувалися десь разом.
Слухай, ну я тобі скажу так, що це доволі романтично. Чого? Це прям норм.
Так, ну, типа, в нормальному цьому смислі, ми всі оба одружені, <laughs> в нормальному. Ну, так, да, ну, типа, не враховуючи той ФАП і не враховуючи, що то там були хлопці, коли, ну, загинули, то, ну, да, така історія. Ну, історія, ну, прям дуже випадковість така, що... І, до речі, вони в Маріуполі, я не знаю, вони дуже часто там траплялися, і от, ну, там таке поняття, як карма, воно дуже, ну, от ми там з хлопцями, хто спілкується, от всі знають, що таке карма, що таке якесь відношення, як воно спрацьовує, воно працює, ну, типу, і ми всі це відчуваємо, знаємо, ну, на якихось окремих прикладах, тим паче знаємо, як воно що є.
Слухай, а що ти маєш на увазі, коли кажеш про карму?
Ну,
Ну, тобто що?
Ну, будь людиною, і все буде нормально. <laughs> Ну, так скажемо.
Мгм.
От.
А які є такі приклади? Ну, тобто, чого ти так думаєш?
Ну, можливо, є приклади, які я не буду там називати, про якихось, ну, то вже ми між собою розмовляємо, наводимо конкретні приклади, можливо, я не хочу там на загал це там виноситись, от такого плану.
Окей, окей. Окей, давай тоді про непогані приклади. Скажи мені, як ти познайомився з паном Вікіпедією? М?
З Вікіпедія, да. Ну, по-перше, як я познайомився я з ним насправді вже після обміну. Вот, але він же ж, він такий, <laughs> він зараз харизматичний, а ще й тоді, да, <laughs> завжди. І я його ще пам'ятаю ще на двох ногах, і ну, коли він дивився двома очима на всіх <laughs> за цей. Він, получається, от це ж я кажу, я перебував на цьому госпітальному бункері на Железяка. І він тоді вже що, ну, на жаль, це вже останні дні оборони були, і він приніс туди 300-го. Він і Руслан Давід принесли 300-го, і вони ще там туди-сюди, і ще так я пам'ятаю, що Вікіпедія, виходить, я просто якраз у мене, ну, я, де я лежав, це біля цього стола госпітального, ну, операційного. Там, виходить, після очередного фаба ще й цю операційну рознесло.
Мгм.
І тому всі операції робили десь так в метрі від моєї ноги, коротше. Там стояв стол операційний, я це кожен день сижу, дивлюсь, там, да, сижу, дивлюсь, комусь руку, ногу відрізають.
Ого.
І це кожен день, і це, ну, не один, не два рази.
Капець.
Да, це теж такий момент, що думав, що десь я колись там якоїсь криші як туди поїду, ну, більш-менш, типу. І от він такий, помню, щось став, стоїть, і такий, так на емоціях розказує, що каже, да от тут танчик заїхав, щось їздив, їздив, хоп, загорівся. Хто, як, не знаю, каже, противотанкового ж у нас вже нічого не осталось за це, але танчик загорівся. Порозказував, порозказував, так весело, все, і він якось так от врізався в пам'ять. І ушли вони. Ну, а вже через 2 години, там, чи 2,5, ну, я ж точно, ну, пару годин, і вже приносять назад їх обох, Вікіпедію, Давіда, з важкими пораненнями. Заптурила хлопців. Ну, по Вікіпедії Давіду ампутацію сразу, і Вікіпедії теж ампутація, і він, короче, витікав, да, і все, він вже, ну, при смерті був, він за все вже мав би загинути. І там така цікава історія була, ну, як цікава, вона для медиків буде цікава, і я таке, не знаю, ти в жодному фільмі не побачиш, ні, этот, ну, щоб ви розуміли, Все, він вже, типа, як відходить, але медик, дівушка, вона зрозуміла, чи хто там точно зрозумів, ну, що йому треба кров. І почали.
Мгм.
Ну, тепер я точно знаю, як у Вікіпедії кров, бо це така сама, як у мене, це 2+. <laughs> У кого друга плюс. Ну, в общем, зібралось там 5 людей, от, теж встав в чергу цю. І, значить, як це відбувалось? Садять одну людину, от йому тут беруть з вени кров, вот эту бутилочку, но просто ще розуміють, що таке був цей бункер железяка.
Мгм.
Ну, ти там настільки все було грязно, пильно, така вся, ну, це ж там хлопці лежать всі, гнояться, відкриті рани, ну, типа, то есть про стерилізацію мови бути не може вообще. Достали цю бутилочку, я не знаю, у мене таке враження було, що і бутилка там не особо, ну, пиль стояла постійно, так стояла, знаєте, як от отак рукою проведеш, і вона в тебе вже буде чорна, ну, типа, тому що ти пиль захватиш. Але ж, ну, время, получається, треба було діяти дуже швидко, і от було, отут з одного зливають кров, зразу її дають цьому парамедику, він в шприц, і со шприца в Вікіпедію через трубочку сюди отак от, ну, йому надавлю, ну, не так, а так потихеньку, потихеньку, потихеньку надавлює, коротше, в цей час зливають кров вже з другого, ну, тому що, знову ж таки, всі ж виснажені, багато не за цей. Я сижу на, а це все у мене вот-вот, вот-вот-вот. І, коротше, так я запам'ятав, що це Вікіпедія. Я сижу на це, думаю, дивлюсь, думаю, ну, <laughs> інтересно. І мені навіть весь час, як був в полоні, мені весь час, я його згадував, думаю, цікаво, що з тим хлопцем, навірно, блядь, ну там, ну, якесь несвертання крові, по-любому щось. Але, бачите, вижив, значить, для чогось він вижив, тобто, ну, і, в принципі, він не займається зараз активно якоюсь,
Живий, живий, живий
живий, да, допомагає, ну, в армії, там займається полезними справами, ну, молодець, для чогось вижив. І потім, да,
він був тут в ефірі на минулому тижні. Ми з ним довго-довго тут про те, про те, про те, але про це.
ні, ну з ним, да, не зря він Вікіпедія, да.
Да, там такий.
<laughs> І, коротше, за цей, да, там на всі питання. І от, і виходить, цей позивний мені запам'ятався, ну, і він сам запам'ятав ще напередодні за цей, ну, я ще так часто згадував, думаю, ні, по-любому, він по-любому, наверное, не, ну, типа, ну, там просто ще опять, знову ж таки, я кажу, що ти можеш головою поїхати, але я ж кажу, що за день там від 5 до 10 операцій, от у мене на очах, от прямо переді мною, і воно ж, знаєте, як ти це дивишся кожен день, і от там щось в голові вже як, типу, вижив і не вижив, от, ну, хоча це людське життя, це неправильно трохи, ну, типу, але от воно трохи... Ну, справа в тому, що Я все думав, думав, що ж з хлопцем, що ж там за этот. І тут же після обміну ми попадаємо з ним в одну палату. І він такий: "Вікіпедія, Вікіпедія, это ти живой, ого!" <laughs> Я йому давай розказую цю історію. То він каже, потім пішов обов'язково там, <laughs> поздавав всі аналізи, все, щоб все було нормально, все за цей, ну, слава Богу, все нормально. Ну, от так от ми з ним познайомились, скажімо так.
Супер.
Ну і підтримуємо зв'язок, в принципі, на сьогоднішній день.
Супер. Давай так, я розумію, що нам з тобою ще балакати багато-багато, тому що ми з тобою побалакаємо про полон, про обмін, про життя після, да? Але це ми з тобою будемо робити післязавтра на цьому ж місці, в той же час.
Угу.
Але скажи мені, день виходу у полон, як ти його пам'ятаєш, саме той день?
Так а що його там пам'ятати? По-перше, я за місяць перший раз сонце побачив, ну, типа, вдихнув повітря, да? Ну, типа, це вже зовсім інше відчуття. Вот. Але, ну, типа, напевно, це із хорошого і все, типа. Ну, а так, ну, там якоїсь довіри до підерів, ну, типа, не було такого, щоб це, ну, це, по-перше, опять же ж, ну, це так називаємий, ну, це як, ну, за наказом президента, да, почесний полон у нас він називається, ну, ми виходили вже по домовленості, хоч нас там і заспокоювали, що, типа, все, там 3 дня на обмін, туди-сюди, ну, всіх поміняють, все буде добре, но я не знаю, ну, типа, там якесь нормальне майбутнє, якщо чесно, ну, типа, не сильно вірилось, ну, такого плану. Вот.
Прийнято.
Ну, в принципі, так.
Слухай, тут Бас тобі пише кашу. Що за кашу? Яку таку кашу?
А це він має на увазі у нас, как это, ми брали стаканчик з водою, і, ну, тому що ж їсти хотілося, ну, там їсти не їжі не було, то ми, я навіть, що то за сечка якась там, ми просто її брали, розмакивали, і потім <laughs> вона там за півгодини, годинку вона розмакувала, і тоді можна було жувати. Вот это ми і за цей.
Така собі каша.
Ну, їли, от така собі, да.
Ну, чого б ні.